Тут сказано, що число сорок вісім у шість разів більше, ніж вісім. Запишіть це порівняння за допомогою множення. Що ж, як і завжди, поставте це відео на паузу і спробуйте виконати це самостійно. Гаразд, це звучить досить цікаво. Що ж, спробуємо з цим розібратися разом. І так, перш за все, що ми бачимо, це число сорок вісім. Ми можемо так і записати. сорок вісім. Воно має чомусь дорівнювати. От головне зрозуміти, чому ж воно дорівнює. Що ж, ми маємо у шість разів більше, ніж вісім. Тобто у нас будуть фігурувати два числа – шість та вісім. І між ними потрібно поставити якийсь знак. А який знак? Ми бачимо тут У. Коли у нас є У, це означає множення. Ми з вами про це говорили раніше. Тож, ми можемо записати, що сорок вісім дорівнює шість разів по вісім. Це абсолютно те ж саме. Так і пишемо шість помножити на вісімку. Ось, в принципі, і все, що нам потрібно було зробити в цьому завданні. Запишіть це порівняння за допомогою множення. Ми записали, ми сказали, що сорок вісім дорівнює шість помножити на вісім. І все. Це і є нашою відповіддю ось тут. Тож, я гадаю, що ми можемо рухатися далі. Що ж, зробімо ще один приклад. Що ж це буде за приклад? Ось такий. Яке з тверджень відповідає рівнянню сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім? Що ж, спробуємо також це зробити. І так, почнемо по кожному варіанту. І, як завжди, я закликаю вас поставити це відео на паузу і подивитися, який би з варіантів ви обрали для себе. Що ж, будемо йти по порядку. Починаємо з варіанту А. Що нам тут сказано? двадцять вісім на сім більше, ніж чотири. Тож ми маємо наші двадцять вісім, які будуть дорівнювати на сім більше, ніж чотири. Тобто це буде чотири додати сім. Ну, почнемо з того, що це взагалі неправда. Тому що чотири додати сім буде одинадцять і ніяк не двадцять вісім. А по-друге, тут у нас додавання, а нам необхідно множення. Тож варіант А нам не підходить. Все, я його викреслюю. Рухаємось далі до варіанту Б. двадцять вісім у сім разів більше, ніж чотири. Що ж це значить тут? Знову ж таки, ми маємо наші двадцять вісім, які мають дорівнювати у сім разів більше, ніж чотири.
Як ми з вами говорили до цього в попередньому завданні, частиночка У, ось ця наша частиночка У означає множення. Тож ми маємо сім помножити на чотири. Чи це те ж саме, що нам потрібно в завданні? Так, абсолютно. Це абсолютно те ж саме. Тобто варіант Б є правильним. Все. Ми його обрали. Чудово. Тож, в цілому, нам навіть не потрібно розглядати варіанти В і Г, бо ми вже знайшли правильну відповідь. Але я все рівно пропоную це зробити, аби сто відсотків переконатися, що жоден з цих варіантів нам не підходить. Що ж, починаємо з варіанту В. сім у чотири рази більше, ніж двадцять вісім. Це нам говорить, що цього разу у нас уже не двадцять вісім чомусь дорівнює, а сім дорівнює у чотири рази більше, ніж двадцять вісім. Тобто це буде чотири помножити на двадцять вісім. Ну, дивіться, почнемо з того, що взагалі <laughs> чотири помножити на двадцять вісім буде більше, ніж сотня. Ну, ніяк не буде сімка. По-друге, ну, це абсолютно не те, що у нас проситься в завданні. Тобто ні, все, варіант В нам не підходить. Лишився варіант Г, знову ж таки, сім на чотири менше, ніж двадцять вісім. Тобто сімка дорівнює. Цього разу у нас є на. Так само, як і було в першому варіанті. Бачите, ось це на. Що тут, що тут. Але в варіанті А ми додавали, бо було більше. А в варіанті Г нам потрібно віднімати, бо у нас менше. Тож я пишу двадцять вісім відняти чотири. Чи правда, що двадцять вісім відняти чотири буде сім? Ні, <laughs> це неправда. двадцять вісім відняти чотири буде двадцять чотири. Тож, цей варіант нам також не підходить. І ми лишаємося з нашим варіантом Б, який ми початково вирішили і обрали. Ура! Це і є нашою правильною відповіддю.